Всякому місту звичай і права, всяке тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло з смак віднайшло, а я в полоні нав'язливо думаю, лише одне непокоїть ум. панське Петро для чинів три кутки. Федір купець обдурити прудки, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьме перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть ум. той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, тіно ловецт готують собак. Всі в дім, як вулик, гуде від гуляк, я ж у полоні нав'язлих дум, лише одне непокоїть ум. ладить юриста на смак свій права, З диспутів учню, тріщить голова, тих непокоїть на мур, всякому голову крутить свій дух. Мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені, знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя довіде вона, байдуже смерті, Мужик то чи цар, все пожире, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її стаю? Той, в кого совість як чистий кришталь.